Доброго весняного ранку всім квітникарям. Сьогодні знімаю про півонію деревоподібну. Ось стою біля свого куща. Така красуня розцвіла. Який в неї колір, ну, важко сказати, не червона, не темнобускова, не бордова. Хтось, значить, камера передає. Ось. Квіточки деякі вже відцвіли, встигли зав'язати насіннячко. А ці кущі цвітуть. Ну, що вона цвіте недовго. Але бувають такі роки, що коли ось така погода, похмуро, дощ іде, не жарко, тоді ми бачимо, довго бачимо цвіт. І це стосується не тільки півонії, а й тюльпанів, нарцисів, і багатьох-багатьох квітів, ірисів, лілейників. Ось зараз поведу. Ось так, так, так. От у сусідів картопля, а в мене під сіткою росте 7 величезних, здоровенних півонів, яким уже, мабуть, ну, чи 20, чи по 30 років. Час так швидко летить, що хіба рахуєш ті роки вже. Біля неї росте біла, а біла ще не в бутоні, ще не розпустилася. Ось така вона. Щось у неї такі темні листочки. Це, мабуть, такий сорт, бо в мене є одна біла із зовсім світлими листочками. Ну, на неї ось поліз <laughs> хміль. Як же без хмелю? Ось де він, як я його зловлю? Ось він. Ми з ним боремося, боремося, він все одно лізе. От. Так, а наступна світліша, світло-рожева. Ця трохи світліша. І зацвіла, ну, пізніше, на 4, на 5 днів пізніше зацвіла. Я ж так їх і підбирала, щоб була темніша, світліша. І ходили одна до одної в гості до квітникарок. Ага, ось у тебе така є, а в мене світла, а в мене світло-рожева, а в мене темно-рожева, а в мене лососева, а в мене перламутрова. Ну, то добре, будемо мінятися. І тоді вже чекаємо до осені, і я копаю таку півонію, несу своїй знайомій, а вона приходить до мене.
Ну, <laughs> в ті часи такого не було, не було інтернету, не було такого, що ми могли купити собі десь, чи могли десь купити в якомусь садовому центрі, чи по інтернету виписати. Оце ми так мінялися, а дуже-дуже хотілося. Мінялися, садили і прикрашали свої садочки. А ця найтемніша, якась така чорно-бурячкова, така вже. Я її так хотіла, я за неї їздила за 40 кілометрів, приїхала до одної любительки. От, вона повела мене. Ну, каже, яку ви хочете. Ми прив'язали мотузочку до неї. Ну, не будемо же ми її відряпувати серед весни, під час цвітіння. Вона такого й не любить, вона б у мене і пропала. А потім уже ми приїхали по неї аж у жовтні місяці, як вона вже лягала спати, я побачила ту свою мотузочку, викопали для мене ось оцю бурячкову зірочку викопали для мене. Вона зацвітає трошки пізніше від тих. Я помітила, це в мене темно, така темно-бускова цвіте, потім світліша, трошки рожева, потім оця зацвітає, така темненька. От. А далі зацвітає біла. А я між білою і цією бурячковою посадила спірею Вангута Gold Fountain. Ось вона скоро-скоро розцвіте. Чекайте, чекайте. Прибіжіть дивитися, як я зацвіту. А в неї листочки теж красиві такі, золотисті. Тому, я думаю, так для контрасту, щоб було оку за що зачепитися, посадила між півонією цю таку спірейку. Ось біла, вона якась не біла. Зараз, зараз я покажу, покажу тебе, покажу. Така розцвітає, якась така тілесна, така приємного такого кольору. А потім вона стає біла, мабуть, на сонці вигоряє. Ось такі чудові бутончики в неї.
Ось така вона. Ще вона в бутонах стоїть. І щось бутони розцвітають спочатку нижні, я помітила, нижні, а верхня корона стоїть з бутонів. Ось так, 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 на фінішну пряму. Ось вони ще всі стоять. Так, не хочу хати сусідські захоплювати камеру. Ось такі бутони стоять, а ці всі нижні, отак внизу повністю, повністю цвіте. Дуже красиве в неї листя, таке розрізане. У всіх півоній таке листя. Весною, навіть весною ще нема квітки. З'являються такі коричнюваті, червонясто-коричнюваті брунячки, потім такі розрізані листочки. Навіть вони красиві. Вже вона каже, ось бачите, яка я. Чекайте, чекайте, а що буде, як я зацвіту? Ось такі в мене півонії. Зробила огляд своїх півоній. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.